Якщо у вас є альтанка чи крита тераса, і ви шукаєте мангал, який би доповнив ваш простір, або вас просто не влаштовують звичайні мангали, в яких не передбачено місце для готування, то ось він, ваш ідеальний варіант. Мангал з великою робочою зоною, чи то стіл з вбудованим мангалом, назвати можна як хочете, головне, що це зручно і функціонально. Стіл виготовлений з металу товщиною чотири міліметри, має додаткові полички та оздоблений декоративними елементами, покритий порошковою фарбою. Метрова жаровня покрита термостійкою фарбою, на ній можна готувати шашлик та будь-які страви у казані. Також цей мангал можна доповнити столом з мийкою, який виконаний у такому ж стилі. Цей комплект виробів – це більше, ніж просто мангал. Це ваш помічник, організатор і стильна прикраса вашої зони відпочинку.